Вітаю вас, дорогі друзі! В рамках підготовки до написання нової книги Антіна Мухарського «Трофейні серця» ми сьогодні з моєю дружиною Єлизаветою Бєльською завітали до Вюнсдорфу, містечко, де розташовувався головний командний пункт групи радянських військ в Німеччині. Як і мріялось майже 40 років тому молодому Антінчику, солдату радянської армії, який читав романи Ремарка «Три товариші», «На Західному фронті без змін», мріяв, знаєте, розшивати разом з красивою жінкою, дівчиною на спортивному кабріолеті Німеччиною. От мрія втілилася. Кабріолет нам надали друзі. Дівчина у мене вже, слава Богу, 10 років зі мною, ми з нею одружені навічно. Але, завітавши сьогодні до Вюнсдорфу, ми опинилися перед цим парканом. Тому що сьогодні вхід до будинку офіцерів треба замовляти там в якомусь екскурсійному бюро. Ми цього робити не будемо, тому що у нас сьогодні мало часу. Але в 2017 році ми потрапили таки до того будинку офіцерів. Можливо, в нашій книзі ми викладемо якісь архівні фото. І якраз побували в тому концертному залі, де в листопаді 1987 року відбувався концерт, присвячений 70-й річниці Жовтневого перевороту. На тому концерті мав бути присутнім генерал сухопутних військ НАТО. І от якраз в рамках підготовки концерту молоді солдати відкрили яму оркестрову, потім вимкнули в залі світло і вже собі пішли додому там обідати до ансамблю. І раптом бачимо, біжить наш майор Лукін, кадебіст, і каже: «Бігом, бігом, вмикайте світло, в залі генерал Бєліков разом з генералом американським іде інспектувати приміщення». Мухарський, да, пам'ятаєш, де світло вмикається? Я. Бігом вмикай світло. Я побіг вмикати світло, забувши, що яму відкрито. І отак от з 2,5 метрів висоти, як йобнувся на дно тієї ями. Господи, відбив собі легені, порвав собі трахею, забив собі голову, що я навіть на одне око не бачу, такого от, таке лівим оком, такого не бачу й досі. Але що приємно, що генерал <laughs> американський разом з главкомом Бєліковим особисто тягли солдата з оркестрової ями. Ну от всі ці історії буде описано в новому романі Антіна Мухарського «Трофейні серця». А далі у нас зустріч з ансамблем ГСВГ. Поїдемо, побачимо, що зараз там. Далі буде.